День 35. Біблія. Книга Псалмів. Псалом 17. Молитва Давида. Господи, вислухай мою правду, почуй моє благання, прислухайся до моєї молитви з уст неоманливих. Хай вийде від Тебе вирок для мене, і Твої очі нехай побачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив уночі, Ти перевірив мене і не знайшов нічого злого. Я вирішив, що зло не виходитиме з моїх уст. А в людських справах, керуючись словами Твоїх уст, я оберігав себе від дороги гнобителя. Зміцни мої кроки на Твоїх стежках, аби мої ноги не спотикались. Я кличу до Тебе, знаючи, що Ти, Боже, мене вислухаєш. Прихили до мене своє вухо і почуй мої слова. Прояви свою дивовижну милість, Ти, котрий рятуєш усіх, котрі шукають притулку в Твоїй правиці від ворогів Твоїх. Охороняй мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні своїх крил від нечестивих, що завдають мені страждань, від ворогів, які мене оточили. Їхні серця заплели жиром, а уста їхні говорять пихато. Тепер звідусіль вони оточили мене, стежать за кожним моїм кроком, аби повалити на землю. Кожен з них подібний до лева, що чатує за здобиччю, або до левеняти, що сидить в укритті. Встань, Господи, виступи проти нечестивого і повали його. Своїм мечем врятуй мене від нього. Рукою своєю, Господи, врятуй від людей цього світу, від людей, доля яких у дочасному житті. Своїми скарбами Ти наповнив їхнє черево, вони задоволені дітьми, а ті рештки залишають своїм дітям. Але я в своїй праведності побачу Твоє обличчя і, пробудившись, насичуся Твоєю подобою. Друга книга Мойсея, Вихід. У попередніх розділах Пісня Мойсея, Пісня Маріам, перетворення гіркої води на солодку, манна та перепела з неба. Розділ 17. З пустелі Сін уся ізраїльська громада, згідно з повелінням Господа, рухалася з зупинками далі і отаборилася в Рафідімі. Та у народу не було питної води, тож народ почав сваритися з Мойсеєм. Вони кричали: «Дайте нам напитись води». Та Мойсей їм сказав: «Чому лаєте мене? Чому спокушаєте Господа?» Але народ справді страждав від спраги і продовжував нарікати на Мойсея, говорячи: «Навіщо ти вивів нас з Єгипту? Ти хочеш спрагою вигубити нас, наших дітей і нашу худобу?» І Мойсей знову заволав до Господа і сказав: «Що мені робити з цим народом? Ще трохи і мене поб'ють камінням». Тому Господь сказав Мойсеєві: «Вийди і стань перед народом, візьми з собою старійшин Ізраїлю, і нехай у твоїх руках буде твій посох, яким ти вдарив по Нілу, і йди.
А я стоятиму там перед тобою на скелі в Хориві. Ти вдариш по скелі, з неї потече вода, і народ буде пити. Мойсей так і вчинив у присутності старішин Ізраїлю. Мойсей назвав те місце Маса і Мерива, через те, що сварились сини Ізраїля і спокушали Господа, говорячи: є серед нас Господь чи немає? Прийшов Амалек і воював з Ізраїлем у Рафідімі. У зв'язку з цим Мойсей сказав Ісусові: «Вибери нам людей і виступи завтра для бою проти Амалека. Я ж стоятиму на вершині гори з Божим посохом у своїй руці». Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і вступив у бій з Амалеком. А Мойсей, Аарон і Хур піднялися на вершину гори. І коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли він опускав свої руки, то перемагав Амалек. Але руки для Мойсея стали важкими, тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він на нього сів. Аарон та Хур підтримували його руки, один з одного боку, а другий з іншого, так що його руки залишались непорушному аж до заходу сонця. За цей час Ісус вістрям меча повністю розгромив Амалека й усіх його людей. Після цього Господь сказав Мойсеєві: «Запиши це в книгу для пам'яті, і нехай знає Ісус, що я цілковито зітру пам'ять про Амалека з-під небес». Мойсей збудував жертовник і дав йому ім'я «Господь мій прапор». Адже рука на престолі Господа, сказав він, Господня війна проти Амалека з роду в рід. Розділ 18. Мідіянський священник Їтро, тесть Мойсея, довідався про все, що зробив Бог Ізраїлю для Мойсея та для свого народу Ізраїлю, і як Господь вивів Ізраїль з Єгипту. Тому Їтро, тесть Мойсея, взяв Ціпору, Мойсеєву дружину, після того, як той її відіслав, та обох їхніх синів. Ім'я першого було Гершом, оскільки Мойсей тоді сказав: «Приходцем був я в чужій землі», а ім'я другого – Еліезер, мовляв, Бог мого батька – моя допомога, він врятував мене від меча фараона. Тож прийшов Їтро, тесть Мойсея, його сини і його дружина до Мойсея в пустелю, туди, де він стояв табором біля Божої гори. Він переказав Мойсеєві: «Я твій тесть Їтро, іду до тебе з твоєю дружиною та двома її синами, що з нею». Мойсей вийшов назустріч своєму тестеві, до лілиць вклонився і поцілував його. Вони привітали один одного і увійшли до намету. Мойсей розповів своєму тестеві про все, що зробив Господь з фараоном і єгиптянами задля Ізраїлю, а також про всі труднощі, що спіткали їх у дорозі, і як врятував їх Господь. Їтро радів усім тим добром, яке вчинив для Ізраїлю Господь, визволивши його з рук єгиптян. Тому Їтро сказав: «Благословенний Господь, який визволив вас із рук єгиптян, із фараонової руки, який звільнив народ з єгипетської неволі. Тепер я знаю, що Господь більший від усіх богів.
Він учинив таку справу через те, що єгиптяни з погордою ставилися до вас. І Їтро, тесть Мойсея, приніс всепалення та жертви Богові. А Аарон і всі старійшини Ізраїля прийшли, щоб спожити їжу з тестем Мойсея перед Богом. Наступного дня Мойсей за звичаєм сів судити народ, який стояв навколо Мойсея від ранку до вечора. Побачивши усе, що він робить для народу, тесть Мойсея сказав: «Що це ти робиш з народом? Чому ти сам судиш, а всі люди зранку до вечора змушені стояти перед тобою?» Мойсей відповів своєму тестеві: «Тому що люди приходять до мене запитати Божої поради. Завжди, коли в них виникає якась справа, вони приходять до мене, я вирішую суперечки між одним та іншим і оголошую їм Божі настанови та його закони». На те Мойсеїв тесть сказав йому: «Ти вирішуєш справи неправильно. Ти неодмінно до краю знесилишся і виснажиш себе, як і весь цей народ, що з тобою, адже така справа непосильна для однієї людини, і ти не зможеш самотужки виконувати її. Тому послухайся поради, яку я дам тобі, і Бог буде з тобою. Будь посередником народу перед Богом і представляй їхні справи Богові. Ти маєш навчати їх постанов та законів і вказувати їм дорогу, якою вони повинні йти, а також діла, які мають виконувати. Таким чином, підбери собі з усього народу мудрих, надійних чоловіків, які бояться Бога і ненавидять користолюбство. Постав їх над людьми тисячниками, сотниками, півсотниками і десятниками. Нехай вони постійно судять народ. Лише кожну складну справу вони спрямовуватимуть до тебе, а всі малі справи вони розглядатимуть самі. Таким чином ти полегшиш свій тягар, бо вони нестимуть його разом з тобою. Якщо ти так зробиш і тебе підтримає Бог, то ти будеш спроможний служити далі, а весь цей народ з миром повернеться і вирішувати свої справи на місцях. Мойсей прислухався до порад свого тестя і зробив усе так, як той сказав. Мойсей підібрав розумних чоловіків з усього Ізраїлю і поставив їх старшими над народом, тисячниками, сотниками, півсотниками і десятниками. Вони постійно судили народ. Складні справи вони спрямовували до Мойсея, а кожну меншу справу вирішували самі. Мойсей відпровадив свого тестя, і той вирушив до себе, до свого краю. Свята Євангелія від Марка. У попередньому розділі чудо нагодування 4000 людей. Застереження від фарисейської закваски. Чудо зцілення сліпого. Учні визнають Ісуса Месією. Ісус говорить про свої страждання, смерть і воскресіння. Узявши хрест, іди за Христом. Розділ 9.
Ісус промовив до них: «Запевняю вас, деякі з тих, які стоять отут, не зазнають смерті, доки не побачать Боже царство, що прийшло в могутності». А через 6 днів Ісус бере Петра, Якова та Івана і виводить тільки їх самих на високу гору, і він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо 3 намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка оповила їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що бачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони зберегли те слово для себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. І запитували його, мовлячи, чому книжники кажуть, що спершу потрібно прийти Іллі? Він же пояснив їм: Ілля прийде раніше і приготує все, тож написано про Сина Людського, що він має багато постраждати і бути зневаженим. Та кажу вам, що Ілля прийшов, але зробили з ним те, що хотіли, як написано про нього. Повернувшись до учнів, вони побачили безліч людей довкола них та книжників, які сперечалися з ними. Як тільки ці люди побачили його, зніяковіли й, підбігши, привітали його. А він запитав їх, про що сперечаєтеся між собою? І відповів йому один із натовпу: «Учителю, я привів до тебе свого сина, який має німого духа. Як тільки де схопить його, то кидає ним, і він піну пускає, скригоче зубами, ціпеніє. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли». А він у відповідь каже їм: «О, роде невірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас, приведіть його до мене». І його привели до нього. Дух, побачивши його, відразу затряс хлопцем, упавши на землю, той качався, пускаючи піну. Ісус запитав його батька, скільки часу, як це сталося з ним? Той відповів: з дитинства. Часто кидає його у вогонь і воду, щоби погубити його. Якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. А Ісус сказав йому: щодо якщо можеш, то все можливе віруючому.
Тут батько дитини, скрикнувши зі сльозами, вигукнув: «Вірю, допоможи моєму невірству». Зауваживши, що зберігається натовп, погрозив нечистому духові, кажучи йому: «Духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди з нього і більше не входь у нього». Закричавши, дух сильно затряс ним і вийшов, а хлопець став як мертвий, так що деякі говорили, що він помер. А Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він зайшов у дім, учні наодинці стали запитувати його: «Чому ми не змогли його вигнати?» А він сказав їм: «Це поріддя нічим не можна вигнати, хіба що молитвою і постом». Вийшовши звідти, вони пішли через Галилею. Та Ісус не бажав, щоби хтось довідався. Він навчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський буде виданий у руки людей і вб'ють його, і, будучи вбитий, він через 3 дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум, а коли він був у домі, то запитав їх: «Що це дорогою ви обговорювали?» Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він покликав 12 і каже їм: «Якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма найменший і всім слугою». І, взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: «Якщо хто ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто мене послав». Іван йому відповів: «Учителю, ми бачили одного, який не ходить з нами, котрий твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами». А Ісус сказав: «Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, адже ви Христові, то правду кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. А коли хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, то краще йому було би прив'язати жорновий камінь на свою шию і кинутися в море. А якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Краще тобі калікою увійти до життя, ніж, маючи обидві руки, потрапити до геєни, в невгасимий вогонь, де черв'як не гине і вогонь не гасне. І якщо твоя нога спокушає тебе, відрубай її, краще тобі війти до життя кульгавим, аніж з обома ногами бути вкиненим до геєни, у вогонь невгасимий, де черв'як не гине і вогонь не гасне. І якщо твоє око спокушає тебе, вибери його, краще тобі з одним оком увійти до Божого царства, ніж, маючи двоє очей, бути вкиненим у геєну, де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне. Бо кожний вогнем буде посолений, і всяка жертва посолиться сіллю. Сіль – добра річ. Якщо ж сіль стане несолоною, то чим посолите її? Майте сіль у собі та зберігайте мир між собою.